Брати і сестри, церква та друзі церкви Джерело Життя, щиро хочу привітати кожного із нас і із вас з цим хорошим, святковим, пам'ятним днем. У нас сьогодні свято, нам три роки. Брати і сестри, щороку протягом попередніх двох років ми згадували, святкували, нам було приємно, нам було про що згадати. І якщо задати запитання, що ж ми запам'ятали за попередній рік, тобто за цей третій рік, який Бог дозволив прожити, хочу вам щиро сказати, це Бог справді дозволив нам його прожити, і за це велика слава тільки, тільки Господу. Якщо сказати щодо планів, бажань, мрій, міркувань, ми не планували так прожити цей третій рік. Навіть і не хотіли б, можливо, так прожити. Взагалі, хто мріє про війну? Хто мріє про катаклізми? Про неприємні речі, коли навколо багато сліз, щоденно збільшується сирітство, вдівство. І це щоденно, це не раз у рік. Але, друзі, хочу повернутися рік тому назад, згадуючи двадцять четверте лютого. Я пригадую, коли ще в нас вдома саме двадцять четвертого лютого, не двадцять третього, двадцять четвертого лютого ввечері, у нас було зібрано більше як п'ятнадцять чоловік для того, щоб помолитися і разом з тим спланувати, як ми діємо далі. У нас не було посібника, як діяти в час війни, що потрібно робити першочергово, що другорядно, що важливе, а що не зовсім. І пам'ятаю, як ми молилися двадцять четвертого лютого ввечері. Дуже вдячний Богу за те, що Бог повів, Бог покерував. Можливо, було багато спокус виїхати, евакуюватися. На це були певні причини. Але Бог в серце дав мир і спокій. Не зовсім, можливо, це було видно назовні, цей спокій, але мир панував у серці.
Я десь розумів, що Бог дозволить прожити різні обставини, якщо попередньо нам доводилось проповідувати, як добре жити під покровом Всевишнього, читати, то в час війни, або тобто в цей час, третій рік церкви, ми по-справжньому навчилися жити. Наступне, ми відчули, як то по-справжньому є добре, коли ми живемо під покровом Всевишнього і коли Він нас охороняє, турбується, береже і благословляє. Хочу всім подякувати, хто в цей непростий час війни, тобто в третій рік, долучився до праці. Так, це ваша посвята, це ваша жертовність, це в небезпеці було життя. Але ви вирішили бути поряд. Багато людей від'їхало до Європи. Це Польща, це Естонія, Німеччина, Англія, С Ш А. Але дуже приємно було, коли ці люди, які від'їхали, чи то на тимчасове проживання, чи на постійне, вони не забули про церкву. І навіть ось і зараз в ці дні вони також не забувають, дають про себе знати і турбуються, щоб церква, церква Джерело Життя, вона рухалась, вона служила, було за що це робити. Писання говорить, за все відповідає срібло. В країні, де не просто зараз навіть заробити, якщо дуже цього хочеш, звичайно хочеш. Ми хочемо подякувати вам. Щиро вам дякуємо за підтримку. Дякуємо кожному за підтримку фізично, матеріально, морально, за підбадьорення. І хочу обов'язково сказати, я дуже хочу подякувати за Орів і Ааронів, тобто за людей, які підтримували руки і підтримують це і далі. В час війни кожен показав, хто є хто. І я хочу таким людям, незважаючи на те, чи вони були в Україні, чи за межами, але ви виявили свою вірність, ви по-справжньому лишилися друзями. Я дуже ціную такими людьми. І щодня про вас молюсь у своїх молитвах, згадуючи про вас. Церква за цей час, вона не просто вистояла, витримала, Маючи зібрання, зустрічі, співанки, семінари, заходи різного характеру. Але ми, як церква, ми відкрили свої двері і впустили до церкви людей, які до війни боялися зайти. Я згадую випадок, коли одного разу, певно, то було другого-третього березня, прийшов чоловік з комплексу і говорить: я два роки повз вас проходжу, і мене не цікавила церква, а сьогодні я прийшов, щоб з вами познайомитися. Коли він познайомився, він, можливо, через півгодини він приніс приблизно, пам'ятаю, вісім-десять кілограм вермішелі і сказав: я також хочу щось зробити разом з вами для суспільства, чимось допомогти. Пройшов час. Забігаючи наперед, хочу сказати, сьогодні навіть проходячи повз парковки чи в комплексі, чи, можливо, навіть по вулиці, я зустрічаю людей, які вітаються і говорять «добрий день». І ти, коли вдивляєшся в їхнє обличчя, десь в чомусь пам'ятаєш їх. Це були люди, які були дотичні, вони приходили до нас. Церква дала руку допомоги їм, протягнула руку допомоги. Чим могли, ми тим допомогли їм. Я згадую випадок, коли приходили люди і приносили зовсім нове взуття і говорили: ми знаємо, що ви дасте в потрібні руки і ніякої корупції не буде. Ми про вас чули. Дуже приємно про те, що люди відгукуються з хорошими словами. Брати і сестри, це ваша поведінка, це ваша посвята, це ваші вчинки, це ваше щире служіння Господеві. Не просто на словах, а в ділі, і словами, і ділом. Дорогі друзі, за цей час, в час війни, церква багато допомогла як переселенцям, так і на відбудові будівництва будиночків людям, дітям, в лікарнях, нашим братам, які зараз захищають нашу країну, яким дуже непросто.
Все, що було в наших силах, і навіть трошки більше, ми старалися це зробити. Ми не зупиняємося на цьому і не будемо зупинятися. Молимося про те, щоб Бог дав можливість і нагоду рухатись далі і бути тим джерелом, через яке Господь захоче вживати кожного із нас, щоб ми були корисні для того, щоб прославилось Його ім'я. Навіщо ми це робили? Біблія нам говорить про те, що щоб люди, які побачать ваші добрі справи, вони не прославили нас особисто, наше ім'я, наше прізвище, нашу сім'ю, родину. О, ні. В Писанні написані такі слова про те, що люди, які будуть бачити ваші добрі справи, вони прославлять Отця Небесного через наші вчинки. Дорогі брати і сестри, подякувати вам. Кожному подякувати. В наступному році моє величезне бажання, щоб відносини, вони зміцнилися один з одним. Дружні люди, тобто церква, вони стали ще дружніші. Мир, який вищий понад всякого людського розуму, він був присутній кожного дня в нашому серці і в житті нашім, і один з одним. Можливо, хто не виріс, вибачте, будь ласка, з підліткового віку, виростаймо. Повний духовний ріст. Це дуже важливо, і чим швидше ми це зробимо, свідомо розуміючи, тим вигідніше і краще буде для нашого духовного зросту. Бог зможе більше брати нас в уділ і користуватися в тих сферах, де Він бажає це зробити. Стараємося в першу чергу переглядати власне своє життя і задаючи запитання: Господи, в чому я не такий? В чому мені потрібно покращитися? Що ти хочеш, щоб в моєму характері мені потрібно щось змінити? Ну і, звичайно, дуже важливо, коли ми Господу будемо говорити: я готовий на це.
Не говорити, що має мій брат, моя сестра, мій сусід змінитися, а потім я. Ну, бо він поганий. О ні, друзі, в першу чергу кожний сам своє серце. І якщо кожний займеться вихованням, вдосконаленням, духовним зростом власне самого себе, і чим швидше це станеться, тим Бог почне ще більше, значно більше діяти через церкву Джерело Життя. Друзі мої, хочу наостанок залишити слова зі Святого Письма. Це сто сорок п'ятий псалом. Давид пише або говорить у другому вірші: «Кожного дня я буду благословляти тебе і буду вихваляти ім'я Твоє на віки вічні». Друзі мої, що б не ставалося в нашому житті, війна чи інші катаклізми. Звичайно, ми молимося про те, щоб якнайшвидше, я буду дуже радий, навіть якщо це сьогодні зупиниться. Ми молимося, ми працюємо для того, щоб в найшвидший час прийшла перемога і зупинилось це беззаконня та кровопролиття. Але разом з тим Давид, який вів, який мав непрості обставини в своєму житті, не завжди йому було легко і просто, комфортно, зручно. Він говорить, що я кожного дня буду благословляти Тебе, Господи, і буду вихваляти Твоє ім'я на віки вічні. Друзі мої, тримаймося, шануймо один одного, поважаймо один одного, проявля-, проявляймо любов один до одного. І не забуваймо, що в будь-яких обставинах нам потрібно шукати Господа, благословляти один одного Його іменем і вихваляти Його ім'я на віки вічні. Благослови вас Господь! Нехай Бог турбується про вас завжди, всюди і постійно.